А я ж вам казав, а я ж вам казав, а я ж вам казав. Ну так, ви нам казали, і ми тепер це робимо. Ми демонтовуємо наш сонячний дах, точніше дах сонячних панелей. Чому? Тому що це економічно недоцільно, і давайте розбиратись в деталях. Вітаю, ви на каналі Сім'я Ломпартів, мене звати Юрій. Підписуйтесь, ставте вподобайку і погнали розбиратися. Перш за все, хочу розказати свою ідею, з чого вона почалась. Почалась вона з того, що я порівняв вартість даху та бляхи, тобто які ми купляли, це є клікфальц, і відповідно подумав, що є ідея зекономити, поставивши сонячні панелі замість даху. І тут треба було вирішити ряд питань, ряд проблем, які стояли. Це перш за все, щоб дах не протікав, тобто ці ущільнення між самими сонячними панелями. Друге, це достатня вентиляція панелів, щоб вони правильно працювали. І третє, це забезпечити якусь ремонтну придатність, тобто, щоб можна було там з мінімальними зусиллями зняти ці сонячні панелі і замінити в разі потреби. І відповідно по цим факторам я і розглядав сонячні панелі замість даху. Але основне це, звісно, що економічний розрахунок. І розрахунок був саме по клік-фальцю, так як ми його ставили. Він є дорожчим в порівнянні, наприклад, з тим же самим профнастилом. Тому для герметизації ми, наприклад, вибрали саме стрічку, навіть не стрічку, а резинку, яка йде спеціально до сонячних панелей. Вона є довговічна, в принципі, з нею проблем немає. Це та сама гума, яка, наприклад, використовується в кріпленнях сонячних панелей, в кріпленнях самих напрямних, на які вже ставляться сонячні панелі, тобто для ущільнення. Тобто до самої резинки як такої претензій немає, але є такий суттєвий її недолік – це лінійне розширення. Тобто вона звужується і розширяється. І якщо ми говоримо на поздовжній скат, та на поздовжнє з'єднання, точніше, сонячних панелей, то її там треба лишати з запасом по 5 см з кожного боку. А от уже проблеми настають там, де ми маємо горизонтальний стик, оскільки ми запас не можемо великий зробити, і в нас півроку стояли ці сонячні панелі, і було видно в деяких місцях, що резинка сама трошки повилізала, її треба було ставити на місце. І літом ми забивали її, в принципі, молотком, зараз вона буквально двома пальцями витягується. Тому тут питання по самій герметичності даху трошки є, але не забувайте, що знизу є ось ця плівка. Та, я пам'ятаю, ви рекомендували ставити не звичайну плівку Stratec Basic. Ось на цьому будинку, який є продовженням, вже є Supreme, яка 170 грам на метр квадратний, тому набагато краще. Тому, маючи плівку під низом, в принципі, я сильно не переживав за цю герметичність, оскільки по плівці, якщо там десь щось просочиться, воно все стече донизу і затікань як таких не буде. Хоча це трошечки теж є недоліком. Оскільки в стандартному даху, коли ми ставимо бляху, все одно там збирається конденсат і випадає доволі багато вологи, яка якраз і стікає по цій плівці, тому що це її основна є функція. Тепер про вентиляцію. Яким чином я хотів забезпечити вентиляцію? Це, по-перше, 10 см від крокв, тобто у нас тут лата і контрлата, це 5 на 5 рейка, яка, в принципі, дозволяє мати хороший зазор між самими панелями і дахом, тобто 10 см. Зверху на коньку планувалося встановлення ось таких J-планок, які мають дуже багато перфорацій. І, в принципі, таким чином мала би забезпечуватися достатня вентиляція сонячних панелей. Можливо, вона би була недостатня, але я думаю, що там плюс-мінус все би було окей. Бо перегрів, звісно, це вплив на сонячні панелі, тому ми цього хочемо уникнути. Ми поставили сонячні панелі ще літом, фактично таким чином, але в нас не був закритий дах, тому вони, в принципі, не перегрівалися, там вітер гуляв нормально. Ну і, в принципі, на мою думку, такої вентиляції плюс-мінус мало би вистачати, і думаю, що перегрів буде незначний. Тепер по ремонтно-придатності. В принципі, вона тут не сильно відрізняється від того, щоб це був стандартний монтаж сонячних панелей, тому що і так, і так, якщо знімати там нижню панель, треба до неї підлізти, і зверху треба відкрутити. Тобто треба би було відкрутити фактично дві панелі, щоб зняти там нижню. Якщо це верхня, це би було простіше, бо можна було би зняти. Звісно, що довше би займало часу, не спорю, тому що треба було зняти десь коньок. Відповідно, це би трошки займало більше часу на демонтаж. Але, знову ж таки, як часто їх треба міняти, це не був для мене такий великий фактор, тому що все одно залишалася можливість, в разі чого, замінити ці сонячні панелі. А от що дійсно повпливало, так це час на монтаж. Оскільки нам цей монтаж зайняв дуже багато часу, насправді звичайний монтаж можна би було зробити за, я думаю, 2 дні, 12 панелей взагалі можна би було поставити за день, якщо виставити добре напрямні. Бо ми вже монтували сонячну електростанцію в наших батьків. Хто не бачив це відео, переходьте за посиланням. І там був стандартний монтаж на шифер. Так? От. Тому цей час можна витратити на щось інше, рухатись швидше і Відповідно, ціна монтажу була доволі суттєва. Оскільки нам ще треба було вигинати ось ці Z-подібні пластинки, на яких кріпилися сонячні панелі, і оскільки це дерево і воно відрізняється по товщині, треба було індивідуально фактично під кожну панель їх підгинати, що забирало доволі багато часу. Ну і тепер про пожежобезпечність. Так, сонячні панелі, в принципі, це є генератор електричної енергії, там може виникати дуга і ризик того, що щось загориться, є, і він, звичайно, що вищий, ніж коли у вас просто звичайний дах. Оскільки на частині побутівки в нас холодне горище і там немає ніякого утеплювача, це просто крокви плівка. От, і відповідно там затягнуті всередині з'єднання сонячних панелей, то в принципі там горіти якби є чому, там дерево, типу, та, але його в принципі небагато і сильно пожежобезпечність, звичайно, що ну, не відрізняється. Та, якщо ми поставимо лист металу, так, це захистить, це буде плюс, це буде краще. Цей варіант гірший, не спорю. Але без якогось легкозаймистого утеплювача всередині це не такий критичний фактор, я б сказав. А от ось на цьому будинку я вже вибрав утеплювач, який, і це буде екологічний, тому що ми будуємося екологічно, і він, на жаль, легкозаймистий, це група Г4. І це стало ще одним фактором для того, щоб відмовитись від монтажу прямо на дерев'яну конструкцію сонячних панелей, а вже монтувати його на дах. Ну і тепер останній фактор, який був, <laughs> скажімо так, довершальний в цьому всьому, це те, що я побачив, що нові сонячні панелі йдуть вже зараз, наприклад, на 3 см менші, а в ту ж саму потужність. Тобто, якщо теоретично за 10 років прийдеться поміняти сонячні панелі, її просто може не бути в тому необхідному розмірі, який потрібний саме для нас. І, відповідно, що тоді робить, не знати. Беручи це все до уваги, ми вирішили саме замінити наш сонячний дах на звичайний дах і потім встановити сонячні панелі. Ну, якби нам не було потрібно продовжувати дах і це не був би один скат, ймовірно, ми б залишили ось так сонячні панелі ще на деякий час, поправили би цю резинку і дивилися по експлуатації, як нам виходить. Але так як нам треба було продовжувати і закінчувати весь цей скат, тобто це одна велика будівля, ну і нам треба було робити. Або ми продовжуємо робити так, як є, або ми ставимо бляху. Ну і відповідно сукупність цих факторів призвела до того, що ми замінили. Ну і останнє, про що я хотів сказати, це є економічний розрахунок. Спочатку ми, наприклад, придбали Клікфальц, покриття з ціною близько 350 гривень за квадратний метр. Так, ось ця резинка, яку ми встановлювали, вона виходила 150 гривень за квадратний метр на цьому даху. Тобто вона вийшла повністю, там у нас 24 метри було. І відповідно тут ціна була в два рази. Ну, до того ж, якщо вам кріпити, ну, якщо кріпити по стандартну, так, сонячні панелі, треба напрямні, гвинт-шурупи, треба їх з'єднання між собою, треба притиски, тобто це все теж коштує немало. По-моєму, на весь цей дах це орієнтовно 15-20 тисяч, в залежності від виробника додаткових витрат. А на цей скат цілий, тобто так, ми маємо тут 15 метрів довжини, 3,55 висоти, нам вийшло десь 13 з копійками тисяч за саму бляху, тобто це профнастил. Чому взяли профнастил? Бо його не буде видно. З того боку у нас гарний клікфальц, який суперово виглядає, як на мене. Профнастил мені не подобався, тому ми одразу десь відкидали цей варіант, але зрозуміло, що його абсолютно не буде видно під сонячними панелями. Тому на основі цих економічних розрахунків було прийнято провести ось цей експеримент з встановленням сонячних панелей таким чином. Ну і ми прийшли до висновку, що краще поставити звичайний дах, щоб ви не робили таких експериментів або наших помилок. Маєте це відео, і ми цим ділимось з вами. Якщо ви хочете нам віддячити, не забудьте підписати, написати коментар. Якщо ви казали, що це не буде працювати, обов'язково напишіть, а я казав, я залишу спеціальний коментар для цього. Ну і хто хоче нам подякувати фінансово, переходьте за посиланням внизу, у нас є монобаза, закритий телеграм-канал, можливість приїхати до нас на каву, все є там. Переходьте, підписуйтесь. Ну що ж, друзі, це був цікавий експеримент. Ми читаємо всі ваші коментарі і вдячні за коментарі, які дійсно рекомендують щось цікаве. Але не потрібно писати хейту, не потрібно писати образи, що хтось тупий, хтось не дивиться. Тому що, люди, будьте добріші. Це був експеримент, ми його провели, ви подивилися і отримали досвід. Тому будьте чемні, пишіть гарні коментарі і побачимось в наступних відео. А ми пішли монтувати дах.